Відтепер водіям не потрібно їхати до Києва, аби отримати міжнародне посвідчення водія. З 9 лютого ця послуга надається в усіх сервісних центрах країни без прив'язки до реєстрації місця проживання людини.
Підійти до сервісного центру, подати заяву встановленого зразка, надати старе посвідчення водія, тобто яке користується, яке в обігу є на території України, і документ, який посвідчує особу, тобто паспорт і код. І все, більш нічого. І в межах 5 днів посвідчення водія буде видане громадянину. Чому 5 днів? На протязі 5 днів співробітники будуть перевіряти по реєстрах, по базах громадянина і посвідчення водія, чи воно не вилучено, чи немає заборон, немає обмежень і так далі, і тому подібне. Відносно особи, відносно посвідчення.
Процедура отримання доволі проста, кажуть в сервісному центрі. Додаткових іспитів водію здавати не потрібно. Разом з тим і коштує вона менше 50 гривень.
Коштує воно в районі 34 гривнів. Воно виписано декількома мовами: це англійська, французька, російська, іспанська, і воно діє в межах країн, які входять до конвенції 68-го року. Там перелік країн є.
Хоча така послуга і стала доступнішою, проте ажіотажу вона поки не викликала. Здебільшого міжнародні посвідчення водія оформляють собі люди, робота яких пов'язана з регулярними поїздками за кордон.
Зверталися до цього, зверталися десь біля 10 громадян для отримання цієї послуги, цього посвідчення водія. В основному громадян, які займаються міжнародним перевозенням вантажів, які працюють, їздять в поїздки за кордон.
На відміну від українського посвідчення водія, міжнародне має термін дії лише 3 роки. Владислава Стецюк, Любов Данча, Роман Шикунець. Випуск новин.